Прочитати книгу, знайти необхідну інформацію на просторах інтернету та скористатися електронними ресурсами без бар'єрів. Обласні бібліотеки отримали сучасні комп'ютерні тифлокомплекси для відвідувачів з порушеннями зору. Деталі у наступному сюжеті. Сучасна бібліотека – це потужний інформаційний всесвіт, у якому всі відвідувачі повинні мати можливість скористатися послугами без бар'єрів. Саме тому у рамках регіональної програми розвитку культури для обласних бібліотек придбали два новітні комп'ютерні тифлокомплекси, завдяки яким люди з порушеннями зору можуть безперешкодно отримати доступ до різноманітної літератури та інтернет-ресурсів.
Люди, які втратили зір повністю чи слабозрячі, вони можуть отримувати необхідну для них інформацію завдяки цьому тифлокомплексу. Це тифлокомплекс-помічник для цих людей, завдяки якому вони зможуть повноцінно працювати на цьому комп'ютері, отримувати, отримати інформацію, яку їм потрібно, читати літературу, працювати з текстами, працювати в інтернет-мережі. Він просто саме необхідний для них помічник.
В комп'ютерному тифлокомплексі встановлено програмне забезпечення із синтезом мови, завдяки чому користувач може обрати необхідну книгу чи будь-яку інтернет-інформацію, а текст трансформуватиметься у аудіоформат.
Українці відзначають особливе свято – День Державного герба України. Саме в цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховною Радою України було затверджено тризуб як малий герб України. Він визначений як головний елемент великого державного герба України. Тризуб має довгу історію. Він з'явився ще за часів Рюриковичів, а в період У Ен Ер став гербом, як символом соборності земель України.
За яким він може працювати, як, ну, як він, ну, що він, що він собою показує, як, як він буде, як він працює, там, роботу його, е, його.
Василь Юзяк – відвідувач бібліотеки. Чоловік має порушення зору, тож вважає придбання тифлокомплексу важливим кроком до безбар'єрності, адже за його допомогою може скористатися недоступними раніше бібліотечними послугами.
Ми, ми розглядали цей комп'ютер. Мені важливо для того, ну, з того, що я можу сюди прийти, покори-, ну, попрацювати над ним, скачати собі ті книжки, які мені потрібно, е, ну, вибрати собі текст, який мені подобається, е, і його м, м, почитати. Ну, для, для мене. А як для інших, то для, ну, для інших, я думаю, що так же само. Бо у нас таких людей, як я, дуже багато, і тому, і тому цей, цей комп'ютер для нас, він важливий.
Окрім того, у відділі медичної літератури обладнали також куточок для людей з порушеннями зору, де розмістили книги, написані шрифтом Брайля, аби відвідувачі мали змогу скористатися не лише комп'ютерним обладнанням, але й живими книгами, читати їх як у бібліотеці, так і брати додому.
Що давно тихо тут було, не чути ніякого голосу, крім вівчарської трембіти десь.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.